Добрий день. Чи варто зберігати тісто в холодильнику? Скажімо, ви були на риболовлі, у вас залишилося тісто, вам його не хочеться викидати, і ви зберігаєте його, берете додому, зберігаєте в холодильнику або в морозильнику. Що станеться? Що буде з тістом? Зараз покажу наглядно. Ось тут у мене два шматка тіста, на яке я ловив добу тому. Це три мушкетери, це велика трійка. Ну так, якщо взяти в руки його просто, так, воно стало важким. Менше в об'ємі і важке. Що одне, що друге тісто. Вони такі важкуваті і ну, не такі, як були, коли їх тільки замісив. Але треба спробувати і показати, як вона веде себе, це тісто в воді. Ось у мене тут повідець з двома гачками. Я завжди ловлю на один гачок, але тут два гачки. Надягаю правильне тісто, обліплюю гачок одним тістом. Зліпив кульку, протягнув, обліпив, запускаю в воду. І можна дивитися, що відбувається. Треба якийсь час потримати. Тісто начебто пилить. З нього відділяються якісь частинки, тобто воно зберігає якусь механіку. Але ще почекаємо. От я роблю ось так. Тісто важке. Ну, тут я відчуваю. І от я це тісто так інтенсивно, інтенсивно бовтаю у воді. Що відбувається? А нічого. Тісто залишається кульками. Тобто у нього залишається серцевина. І вона достатньо, отак от якщо спробувати, вона жорстка. Цю, скажімо, якщо б це було свіже тісто, з такими маніпуляціями воно б вже було б таке кашлате, легке і без серцевини. Тобто тісто втрачає механіку. Не повністю, не повністю, але на дуже великий відсоток. Причому зберігається смак. Ну, от, От я роблю, і лишаються ті ж самі кулі. Одна вон злетіла, але вона не розпалася. Це та ж сама кулька. Який можна зробити висновок? І що відбувається? Тісто повністю зберігає свої смакові властивості, але майже повністю втрачає свою <clears throat> механіку. Це стається внаслідок того, що в тісті відбувається гідроліз цукру. Він відбувається десь за дві години після замісу. І тісто працює, але працює не так, як воно має працювати. Ну, але вирішувати кожному. Ось я показав. Працює дуже, дуже погано. Привіт.